Правильно п'янкуємо. Не знаю, наскільки то правильно, але так кажуть, так каже начальство, так книжка пише. Шеф казав, а ми робімо. Чистим файно супло. Від піни, від клею часом. Щоб було таке чистеньке. Так. Маємо тут так зване те супло. Запихаємо його і виставляємо спочатку тиск. Ну, тут забагато, можна зменшити. І кожен шов. Ще раз. І так сі п'янкує. Кожен шовчик, не має значення, чи на ноль, чи не має значення, переходимо кожен шов і. Бо так, бо так пише книжка. І так по книжці кажу я.